Ну що, Господині? Як ви мені понараджували, я горох пару вже 40 років, вже такого мені не було. Дивіться, послухав, як господині мені сказали варити. На газі живого місця нема. Подивіться, на землі, на газі, всюди. Всюди в мене горох. Та суп забрати. Ну хоч супові гороху нема. А то ви мені нарадили горох зварити. Господи, помилуй і збережи. А я поставив горох, думаю, 5 хвилин. Піду Михайле кіно дивиться, Думаю, піду до дитини. Ото ви мені нарадили. За 40 років я ще такого гороху нема. Заляло все, що можна заляти. Сину, покажи ще раз. Цей шедевр, цей шедевр кулінарії. Це просто. Дівчата, я вам дякую всім за пораду, бо без вас я так не, не зварив би гороху. Не буде? Не буде ні в животі тепло, ні, в штанах. все википіло. Мало що осталось, але все на землі допомога. На до зустрічі, до й годині, я горох вже наївся, діти теж. Мав рано варити, начитався ваших коментарів, зварив, зварив. Не хочу злоститися, але зварив, так що що зварив, все, будьте здорові. Покажи сину, що кастуль.